Вітаю, друзі! Подивимося питання хасиди в Умані. Ви запитуєте щодо незручностей місцевим, які вони створюють там, та інші запитання. Не забувайте ставити лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтесь на канал. Тож, хто такі хасиди, чому вони приїздять? Приїздять, щоб усамітнитися від зовнішнього світу, помолитися, духовно очиститися. Залишають все і добираються як паломники. Дно колоди — скрита сутність. Питання в тому, що сліпа чи містична віра, приїздять на могилу по четвірці мечів до свого духовного лідера, засновника хасизму по ієрофанту та король жезлів. Тож добираються як паломники, нелегко добираються, втомлені. А тут вони спільно святкують свій новий рік, духовне єднання, але по двійці жезлів нічого не роблять у цей період, у них фізична пауза. Це натхненний емоційний зв'язок з минулих давніх часів, свято для досягнення емоційного зцілення, скажімо так. Ну, ось в них на паузі, їм нічого не можна фізично робити, і вони тут відриваються по повній емоційно, по лицарю кубків. А що негативне? Що негативне в їх присутності там? Ну, хаос, по дурню хаос. Створюють повний хаос в чужому домі, порушують стабільність та звичний порядок. Імператриця, вежа. Так, але окрім цих руйнувань, які вони там створюють, по імператриці Умань має чималі прибутки, ріст доходів. І місто та мешканці в цілому справляються з цією ситуацією, тримають під контролем. Але є окрема категорія незадоволених людей, які очікують закінчення цього періоду. В цілому, по великому рахунку, обидві сторони домовилися та порозумілися. І щасливі уманці проводжають хасидів.